По ногам не забувай. На себе, на себе! Тримай.
Спроба вдала. До цієї ваги підійдуть ще дві спортсменки. Врублевська Ксенія. Оношко Анастасія готується. Спроба вдала. Вага та ж сама для Оношко Анастасії. Оношко Анастасія. Тимченко Владислава готується. Спроба вдала. 102,5 кг для Тимченко Владислави. Тимченко Владислава. Медведєва Анастасія готується. Спроба вдала. 105 кг для Медведєвої Анастасії. Медведєва Анастасія. Шев'як Зоряна готується.
Давай, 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 стоять.
Спроба вдала. 107,5 кг для Шев'як Зоряни. Шев'як Зоряна. Ніхаєнко Альбіна готується. Моцна Кристина.
На себе, на себе, на себе!
Спроба невдала. 112,5 кг для Дяченко Вікторії. Дяченко Вікторія. До кінця перезаявок другої групи залишилось 5 спроб.
Давай, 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 треба. Да, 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 давай.
На жаль, спроба невдала. Міхаєнко Альбіна. Шев'як Зоряна готується.
Пішла, пішла, пішла. Давай, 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 давай.
Спроба вдала. 120 кілограмів для Шев'як Зоряни. Шев'як Зоряна, Врублевська Ксенія готується. До кінця перезаявок другої групи залишилось 2 хвилини. Дві спроби.
Давай, Зора. Тягни. Давай, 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 тягни, тягни, тягни.
На жаль, 2 до 1 не зараховано. Вага та ж сама для Врублевської Ксенії. Врублевська Ксенія. Медведєва Анастасія наступна.
Іди, йди, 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 тяжи! Тяжи!
Спроба вдала, вага та ж сама для Медведєвої Анастасії. Медведєва Анастасія. Спроба, на жаль, не вдала, 2 до 1. Вага та ж сама для Гордієнко Марії. Що там? Гордієнко Марія, Тимченко Владислав наступний. Час, відведений на перезаявки другої групи, вичерпаний.
Тяни, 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 держи! Давай, давай, давай.
Спроба вдала. Вага та ж сама для Тимченко Владислави. Так. Була перезаявочка, просто що не встигли внести. Тимченко Владислава, Ніжиченко Анастасія готується. Спроба вдала, 130 кілограмів для Ніжиченко Анастасії. Це перший. Ніжиченко Анастасія, Мінів Вероніка готується.
Продовжуються наші змагання. Чемпіонат України з класичного пауерліфтингу серед юнаків і дівчат, юніорів та юніорок.
В другому потоці дня змагались юнаки вагової категорії до 93 кілограмів. І є в нас переможці і призери. Церемонію нагородження проводить майстер спорту України міжнародного класу, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту, віце-президент Федерації пауерліфтингу України, суддя другої міжнародної категорії Оробець Василь, місто Коломия. В церемонії нагородження йому допомагає майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, суддя першої категорії Лютик Уляна, місто Коломия. Понад 84 кілограми. В присіданнях бронзовою стає Медведєва Анастасія, 85 кілограмів, Дніпропетровськ. Срібною стає Врублевська Ксенія, Дніпропетровськ, 125 кілограмів. Ті самі 125 кілограмів присідання приносять золото Ніжниченко Анастасії, але за меншої власної ваги. Жиму лежачи бронзовою призеркою стає Медведєва Анастасія, 45 кілограмів її здобуток. Срібною Ніжниченко Анастасія, 57,5 кілограмів. І чемпіонкою в жимі лежачи стає Врублевська Ксенія, 70 кілограмів її здобуток. Фото на згадку. Медведєва Анастасія, 115 кілограмів. З результатом 120 кілограмів срібною стає Врублевська Ксенія. І чемпіонкою в тязі серед дівчат стає Ніжиченко Анастасія, 130 кілограмів. Фото на згадку. Дякуємо, дівчата. Це були малі нагороди за вправами і за сумою триборства. Бронзовою призеркою серед дівчат у класичному пауерліфтингу в чемпіонаті України 2024 року стає Медведєва Анастасія, 245 кілограмів її здобуток. Срібною призеркою чемпіонату України серед дівчат стає Врублевська Ксенія, 315 кілограмів її здобуток. І чемпіонкою України стає Ніжиченко Анастасія, ті самі 315 кілограмів, але за меншої власної ваги. Нагороджується також тренерська бригада, яка підготувала спортсменку, Ніжниченко Дмитро, Калініченко Ігор.